Наше правительство
К сожалению, наше правительство во главе с Зеленским развернуло кампанию преследования и угнетения против Украинской Православной Церкви. Крупнейшей церкви в Украине. Крупнейшей христианской конфессии в Украине. До войны в Украинской Православной Церкви было двенадцать тысяч приходов и семь миллионов верующих. И несмотря на то, что это крупнейшая конфессия, и что девяносто пять — девяносто семь процентов голосовали за Зеленского как за президента мира, он делает это с нашей церковью. Он преследует и угнетает нашу церковь.
то, что наши верующие в большинстве своем за последние десять лет
За последние десять лет преследования усилились. И в настоящее время, прямо сейчас, это приводит к ужасным последствиям. Как вы знаете, в парламенте был принят закон, который фактически запрещает Украинскую православную церковь.
наши архиереи.
Наши архиереи подвергаются преследованиям. Против них возбуждаются совершенно сфабрикованные уголовные дела. Наших прихожан избивают, наши храмы отбирают. Так что сатанизм процветает в Украине.
Ви коли останній раз били прихожанина у У П Ц М П?
Зранку.
Зранку, да?
Зранку, так. Я... У мене, знаєте, раніше була така от звичка вибивати килими, а у мене, я регулярно вибиваю парафіян Московської церкви.
Угу.
Я виходжу, у нас там є такі, от, знаєте, як турніки.
Угу.
От, на них, як раніше килими, висять парафіяни Московської церкви, я беру палицю і вибиваю їх.
Угу, угу.
Е, тому у нас навіть є змагання з сусідами, хто більше виб'є. І, в принципі, всіх, кого ми вибили, вони потім йдуть на гній на наші чудесні газони. І я максимально задоволений. Ну, а найбільш такі вгодовані, ми ними кормимо, годуємо цих на корм. Ну, у нас там різноманітні там оці от лебеді, там це от плавають по Дніпру.
Угу.
Ну, в принципі, так і живемо. Так і живемо. Але мене інше, пане Володимире, коли вам востаннє російську мову перекладали російською?
Оце теж дуже дивно. А у мене то все ж таки, от якщо сатаністи, то коли ви востаннє спілкувалися з сатаною?
Я буквально завжди спілкуюся з сатаною, я йому кажу ні. Це улюблений мій діалог з сатаною. Я намагаюся себе в усіх його спокусах йому відмовляти.
Угу. Такий, давай, шелюх, давай, давай замовимо шлюх.
Да, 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 да. Тому, ну, типу, навіть Бодлер колись сказав, що половина людини, все, що відповідає за духовне, за прекрасне, це Бог, а всі оці пороки, саморуйнування – це сатана.
Угу.
І я думаю, що він мав рацію, ми завжди цей внутрішній діалог ведемо. Ну, якщо його вели свого часу навіть там перші люди, та, от я маю на увазі в біблійній інтерпретації, ну, хто ми такі, щоб не вести.
Угу, угу.
Тому я спілкуюся та, з сатаною. Е, от, і я не думаю, що він задоволений цим спілкуванням. Тому, в принципі, все, як каже Новінський.
Мені тут от цікавий момент все ж таки з сатаністами в Україні.
Де от ці сатаністи взялись? Де вони, як ці сатаністи взагалі?
Ну як? Давайте, давайте відверто.
Угу.
Давайте будемо зараз іти в фарватері їхньої оцієї от розмови і пропаганди.
Угу.
Хто такий Зеленський?
Хто такий Зеленський?
Зеленський – це хто? Єврей.
Угу.
Євреї що зробили? Розіп'яли Христа.
А сатана тут до чого?
А хто навчив їх це робити?
Ну, тобто, Бог віддав св...
Бачите?
Бог, Бог віддав Сина свого єдиного для того, щоб спокутувати гріхи людства.
Так.
Сатана тут ні до чого.
Ні. Ви...
Я не пам'ятаю, що в Біблії сатана нашоптував первосвященникам розпніть його.
Ні. Насправді, насправді, це був сатана, який прикидався Богом. Ну, знаєте, вам же зараз же дзвонять, кажуть, там, добрий день, це з банку, це, це з банку No Future Credit, Credit, Credit.
Угу. Ага. Угу.
От, нагадайте, будь ласка, останні цифри вашої кредитки, от там три цифри ще, от, ну, ви ж не вірите, що це дзвонять з банку.
Угу. Ні.
Ну, от тут та сама історія. Але насправді, ну, це питання в тому, знаєте, чому?
Чому?
Чому все відбулося?
Чому?
Ну, тому що це відбувалося в, в проклятій землі Іудеї. Якби це відбувалося в матушці Росії, то прийшли б люди, славяне с открытыми лицами и душами, и не позволили б э, обрезанным э, учудить такое.
Ага. Угу.
Ну, от я думаю, що десь так розмірковує. Ну, насправді, до речі, я не знаю, що по статистиці. Я думаю, що він, звісно, накручує, що сім мільйонів, але ми знаємо, що дуже багато було. Вона була надзвичайно розвинена, ця е, мережа. І він зараз говорить, що ми руйнуємо за фактом найбільшу християнську церкву в Україні, а відповідно служимо сатані.
Та ну як, ну от давайте відверто, от сефарди, наприклад, да? Ну їх ж переслідували, їх вбивали. Бо справжні страждання, справжні переслідування, вони виховують церкву.
Так.
Вони роблять її сильнішою, міцнішою, вони піднімають її.
Ну так, ну треба, щоб як Антоній Печерський, щось якось, ну, ну нормально, нормально, нормально страждати треба.
Ну так звісно. А як же ж, а як же ж по-іншому? Ну так, так. А як по-іншому?
А Новинський, ви бачите, як страждає?
Так.
Ну подивіться, будь ласка, ну, він свято мучається.
Мучається прям. Свято мучається.
Це ж різні речі.
Угу.
Мучитись і свято мучитись – це різні речі.
Так.
Подивіться на нього, на цього Новинського. На ньому взагалі вже лиця нема.
Взагалі.
От, і, знаєте, так і не скажеш, в принципі, що він веде е, свій стрім е, з печери.
Так.
Ну, давайте далі.
Но сам Зеленский не является избранным президентом на данный момент. Он, его срок истек, и выборов не было. Так что он, насколько я понимаю, не имеет полномочий это делать. На каком основании он это делает?
На основании тех полномочий, <laughs> которые он себе узурпировал. <laughs>
Но это власть, которую он узурпировал для себя. По сути, в соответствии с Конституцией, существует избираемый срок в пять лет, и президент не может избираться на больший срок. Это решение было принято в мае две тысячи четырнадцатого года, но все об этом забыли. Сейчас Конституционный суд не работает, он был разрушен Зеленским. Так что нет способа подтвердить или утвердить. По сути, нет никакого способа легитимизировать его роль в нынешней ситуации.
И никто не может дать какого-то дополнительного вердикта на эту тему.
Е, цей Такер Карлсон, мені здається, закінчив школу е, журналістики Шеліста. Він задає саме такі питання, як він навіть інтонацію такою питає.
Які, які хоче почути, так?
От він, да, він задає, як от Шеліст, проти якого вели санкції. От гострота рівня, ну, десь, е, як це називається, роквели, сіквели, блін. Е, оце от, ну, коротше, гострота десь на рівні нуль з нуля.
Я вам можу сказати, що от, ну, він, по-перше, правильно, а по-друге, він, ну, клінічний дегенерат. Він каже, що Зеленський узурпував, там, привласнив собі повноваження, як він може це робити?
Угу.
Так, так само, як і Рузвельт, будь ласка, загугли, який ем, був президентом з тридцять третього по сорок п'ятий роки.
Угу.
Як ви думаєте, чому? Чому? Війна. Не та. Як Маша Єфросиніна.
Угу.
Війна.
А ви взагалі пам'ятаєте оцю хуйню? А, значить, ви пам'ятаєте, хто, хто з нормальних притомних людей давав інтерв'ю Такеру Карлсону?
Ну, я не стежу за ним так, щоб я почав за ним стежити.
Ну, от за останні там три місяці, чотири місяці.
Ні, Такер Карлсон – це просто російська хвойда, саме от якби медійна обличчя проросійського магівського крила.
Я просто бачив Путіна, Лаврова і Новинського. От я не, не бачив якісь інтерв'ю, яке хочеться, от там, ну не знаю.
Ні, ну Трамп був у нього раніше. І, і Ілон Маск, ну теж, та, от, мені здається.
Чесно кажучи, теж не дуже хочеться. Угу.
Ну, тобто така історія.
Це під час виборів тоді.
Ну так, так, так.
Угу.
Ну він, він є, блін, ну, Росі... ну, пане Володимире, ну, поїхав до Росії, взяв там інтерв'ю.
Угу.
Ну, блін, ну це ж зрозуміло, як це виглядає і все.
Угу.
Е, тут, ну, Новинський, просто Новинський, який себе позиціонує як українського патріота, як українського бізнесмена, який продовжує заробляти, до речі, в Україні.
Угу. Так.
Я вам наводив навіть конкретні цифри, здається, сто шістдесят мільйонів доларів за минулий рік лише в бізнесі спільному з Ахметовим він заробив, то, звісно, він може собі дозволити.
Угу.
Свято мучається.
Свято мучається.
Свято мучається, та.
Угу.
І Е, знаєте, ніщо не натякає на те, що він може якось бути пов'язаний з Росією. Ні те, що він був російським громадянином, ні те, що він буквально кап, ну, запікають, я думаю, та, в, в широкому доступі.
Угу.
От, не те, що він, значить, відстоював російські тут інтереси і курував цю російську церкву, яка виявилася агентурною мережею Росії. Ну, ніщо не видавало. І навіть те, що е, зараз у нього інтерв'ю бере та сама людина, яка бере інтерв'ю і у Путіна, оце хто наступний?
Угу. Угу.
Діана Панченка, блін. <laughs> Ну, просто, ну, ой.
Давайте далі.
Ну, одно мое появление.
Просто появившись на вашем шоу, я понимаю, что власти Зеленского будут преследовать меня дальше, возможно, сильнее.
После появления на вашем шоу э, я буду подвергнут, как вы знаете, я нахожусь
Как вы знаете, я под санкциями. Меня лично подверг санкциям Зеленский. Он подписал три указа о введении против меня санкций под различными предлогами. Против меня ведутся различные уголовные расследования по ложным и безосновательным обвинениям.
по абсолютно лживым обвинениям.
И после этого интервью, и после того, как я скажу, что, по моему мнению, происходит в нашей стране, я уверен, что против меня будет еще больше преследований, но я не боюсь.
То, что думаю в отношении происходящего в Украине, я ввести санкции против гражданина Украины.
На самом деле, незаконно вводить санкции против гражданина Украины есть только один случай, когда это возможно. Это когда доказано, что он финансировал террористическую деятельность.
Но сейчас э, санкции являются
Так что сейчас санкции – любимое оружие нашего президента. Он любит бить ими по всем, по кому может. Любые оппоненты, критики, бизнесмены, религиозные лидеры. По религиозным принципам я был подвергнут санкциям за мою поддержку церкви на протяжении двадцати лет. Меня внесли в список вместе с другими религиозными деятелями, как старший диакон Украинской Православной Церкви. Я номер один в этом списке.
От сміла людина знає, що, да, знає, знає, що його будуть переслідувати, знає, але все одно говор, смі, сміливий, як Олешка.
двадцять років, двадцять років переслідують. Угу.
От якщо є хтось сміливіший за нього, от все ж таки Олешка. Але він підкрадається до нього. От він все більше і більше доходить до рівня, до рівня. Знає, що Зеленський буде переслідувати, знає, що Зеленський набере Петрова з Івановим і скаже, а ну в чорний розрив цього під.
Так.
Да? Знає. І все одно такий, я вийду і скажу правду.
Я думаю, що цинізм переслідування Новінського, він обтяжується ще тим, що вони ж переслідують не лише святовіруючу і святомучуючу людину.
Угу.
Вони переслідують не лише політика і бізнесмена. От, вони переслідують не лише християнина православного, вони переслідують ще скапця.
Так. Угу.
Мало хто знає, що Новінський скапець, він вирішив служити своєму культу.
Так.
Я, до речі, от нещодавно буквально читав книжку про євнухів. От ви знаєте, що перші євнухи з'явилися ще за Семіраміди.
Угу.
От. І от Новінський, він несе гордо, ну або умовно гордо, от те, що у нього відрізали. <laughs> От і все. Тому Зеленський, навіщо ти переслідуєш? Кривавий Зеленський, навіщо ти переслідуєш скопця?
Навіщо? Навіщо ти переслідуєш?
Ну, ну, ну навіщо?
Навіщо?
Так, просто.
Взагалі, слов немає.
Слухайте, як ви думаєте, його, а, значить, зроблять святим? Канонізують?
Ну, Новинського?
Да.
Ну, років через двісті.
Через двісті. Та.
Да.
І як його будуть називати?
Це святий...
Ні, російською, він же буде в російській церкві, та святой хто?
Ага. Святой Пісуарій.
Святой Пісуарій. Нормально.
Або Святой Унітазій.
Святой Унітазі. Хорош, хорош, хорош.
Угу.
Питерский.
Пітерський, так. Да.
Да, Пісуарій Питерский.
Ну, мало хто знає, що він громадянин Росії.
Та, та, та.
Що він же ж отримав в якому?
Святой Пісуарій Питерский.
В дванадцятому році, да? У дві тисячі дванадцятому році він отримав громадянство України.
Пісу... Ну, та, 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 незаконно, до речі, якого можна його позбавити.
Можливо.
І якби хотіли, це давно вже зробили б ще в чотирнадцятому році, але ну то таке. Ну, давайте далі.
Мы видели сообщения о том, что Зеленский и его семья разбогатели во время войны. Вы верите, что эти сообщения правдивы?
Ну, вы знаете,
Ну, у нас есть поговорка «нет дыма без огня», и если какая-то информация появляется, значит, есть вероятность, что это так. Однако я не могу сказать «да» или не могу сказать «нет». Я не могу ни подтвердить, ни опровергнуть.
Що, все?
Так.
Сергій, е- ви чули, що Новинський їбе дітей і більш того, змушує дітей їбати його?
А, ну, вы, ну, вы знаете, Владимир, у нас есть поговорка «нет дыма без огня».
Угу.
Поэтому, если какая-то информация появляется, ну, очевидно, что-то есть.
Угу.
Я не могу, я, я, я не могу сказать конкретно э, нет, я не могу сказать.
Угу, угу, угу.
Э, поэтому вы знаете, ну, вы видели дым, да.
Угу.
Вы, вы понимаете, что должен быть огонь, если есть дым.
Угу.
Если есть, если есть Новинский, значит, где-то рядом должны быть дети.
Угу, угу, угу.
Если есть дети, у, у детей что есть? Правильно, гениталии.
Так.
Он, Новинский, тоже был когда-то ребенком, соответственно, у него тоже есть что?
Так. Да.
Правильно, гениталии.
Угу.
Соответственно, существует э, высокая вероятность того, что они этого делают. Но и снова, и снова таки дым, огонь. Мне кажется, так, это огонь, дым, да.
Огонь, дым. Угу.
Возможно ли мирное урегулирование, пока Зеленский руководит правительством? Это возможно?
Это будет очень тяжело, тяжело сделать.
Этого будет очень трудно достичь, даже при сильной воле и влиянии президента Трампа. Mm. Потому что на пути к миру, к сожалению, самым большим препятствием сейчас является сам Зеленский, mm. а также его ближайшее окружение.
Большое препятствие – это сам Владимир Зеленский, его ближайшее окружение. Потому что
Ну, потому что, когда наступит мир, высока вероятность, что Зеленский потеряет свою власть. Многие начнут задавать вопросы, когда наступит мир, например, почему допустили войну, почему не было подписано Стамбульское соглашение, потому что мы все знаем суть того, о чем договорились в Стамбуле. И если бы это было согласовано и подписано, не было бы сотен тысяч потерянных жизней, не было бы угрозы суверенитету Украины, не было бы таких разрушений и не было бы потери территорий, которая может произойти сейчас.
А в Стамбулі там вже відомо, що були угоди.
Так.
Значить, там такі були угоди, значить, Росія зобов'язана згідно стамбульських угод не просто вивести війська з території України на кордон дев'яносто першого року, також вона передає Україні Кубань, Ставропільський, Ставропільський край. Далі вона віддає тридцять п'ять відсотків прибутку «Газпрому» Україні. І просто кривавий Зеленський, блін, вирішив не підписувати це. Ну, тому що, ну, він, він хоче, щоб всі загинули. Тому що правильно. Чому? Тому що він єврей. Хабад хочуть знищити слов'ян.
Угу. Угу. Хабадіст.
Хабадіст, так. Хабадіст. Ви знаєте, він не просто хабадіст, він хабадіст, хабардіст.
Ніхуя собі.
Тобто, да, це сіоніст, саєнтолог.
Ніхуя собі. Так. Коротше кажучи, таке, ну не таке, я впевнений в цьому, що це не просто відчуття, що Такеру Карлсону просто передали список питань. Такі, на, візьми. На, на, візьми.
Та як завжди, ну, та.
Я, чесно кажучи, навіть не уявляю, звідки у Карлсона можуть бути в голові такі питання.
Ну,
Особливо, особливо про архієреїв. Це, це як потрібно зануритись взагалі в питання е, православної церкви. Це, це потрібно, я там давно спілкуюсь в цьому колі, умовно кажучи, там ще з дві тисячі четвертого року, і я, блядь, не розбираюсь в таких питаннях, умовно.
слухайте, я знаю.
А він такий прям, бачите, задає гострі, гострі релігійні питання.
Знаєте, мене, мені що обідно, що ті гроші, які йому заплатили за це інтерв'ю, взяли в Україні, тому що Новінський їх тут заробив.
Угу. Так.
Я думаю, єдине питання, яке циркулює, отак от обертається по колу в голові Такера Карлсона, це скільки шарів потрібно скласти туалетний папір, щоб пальчиками його не прорвати і не вимазати палець в, в те, що всередині Такера Карлсона від, від прямої, від сфінктера до маківки.
Угу. Угу. Так.
Ну, а тут, бачите, демонструє надзвичайно глибоку обізнаність в питаннях теології.
Так.
Ну що ж, давайте ще раз.
Давайте.
Люди подвергаются,
Людей подвергают принудительной мобилизации. Мужчин забирают с улицы и отправляют на передовую.
возят на линию фронта. И
В украинском обществе украинский народ живет в атмосфере страха.
украинский народ живет практически в атмосфере страха. Потому что если ты выскажешь,
Потому что если вы высказываете критику в адрес Зеленского, то на следующий день к вам приходит тайная полиция, и вас подвергнут преследованиям.
и ты будешь арестован и подвергнут э, <laughs> какому-то преследованию. И, конечно же, военное...
Конечно, в военное время обществу необходимо быть единым. Вместо этого он разделяет их по различным критериям. Так, религия, история, культура, герои, язык, общество разделено. Это несправедливая политика разделения, когда нужно объединение.
Та об'єднання.
Тайна поліція?
Тайна поліція, до речі, ви знаєте, що в Україні, то ви просто не знали, Володимире, я не хотів вам говорити, але я колись давав підписку, що я не буду розголошувати це як колишній прокурор, але в Україні є тайна поліція і є явна поліція.
Угу.
От явно ми бачимо на вулицях, а тайну поліцію, а таємна поліція, поліція, вона приїжджає за ворогами, ворогами кривавого режиму Зеленського.
Ага, ось так от. Угу.
Це само собою. І правильно каже наш скапець, він каже, треба об'єднатися, треба об'єднатися під прапорами, краще не так, під хоругвами Української православної церкви Московського патріархату, для того, щоб не було ніякого розділення, щоб була російська мова, блін, російська історія, російська віра і все.
Угу. Угу.
І тоді не буде жодного розділення, каже Новінський.
Так.
І от не відмовиш йому в логічності, правильно? Та? Ну, тут, тут все-таки та, такий підготовлений.
Взагалі.
Який підготовлений і святомученик.
Угу.
Давайте.
Так, давайте далі.
И, конечно, может,
И войны можно было бы избежать, если бы Украина выполнила обязательства, взятые ею по Минским соглашениям,
в котором, согласно
в соответствии с которыми Донецк и Луганск получали определенный автономный статус в составе Украины.
в составе Украины.
Но несмотря на принятие Минских соглашений в две тысячи пятнадцатом году, мы семь лет затягивали их фактическое выполнение
Имплементация украинского законодательства семь лет.
и активно строили антироссию в Украине. Я ни в коем случае не оправдываю Россию и российские власти за то, что они совершили этот акт агрессии против Украины. Вопрос в другом. Украинский народ доверил власть Зеленскому с целью не допустить войны и обеспечить мир.
Обеспечит мир в Украине. Задача
Задача властей – обеспечить безопасные условия в стране и хорошие условия для развития и роста, и обеспечить безопасность своих границ,
безопасности границ. Конечно же, постараться сделать так,
и стараться жить в мире, или хотя бы быть нейтральными, абсолютно нейтральными со всеми своими соседями.
иметь нейтральные отношения со всеми соседями. Но, к сожалению,
К сожалению, это начал Порошенко, а затем продолжил Зеленский, потому что он его худшая копия. Но они поссорились со всеми своими соседями. Так, Россия, Беларусь, Венгрия, Словения. Было очень много споров с Польшей.
постоянные конфликты с Польшей. Это было перманентно.
Я ни в коем случае не оправдываю Россию, я просто обвиняю Украину.
Я, чесно кажучи, вперше бачу, я от зараз сиджу, дивлюся, і вперше бачу інтерв'ю Новинського.
Ну, так, так.
Вперше бачу інтерв'ю Новинського. Він же ж ніколи інтерв'ю до цього не давав ніяких.
Ну, ну, значить, припекло насправді. Плюс вони ж намагаються через е, цього.
Так.
Ну, дивіться, я думаю, що тут е, Трамп же, він же спирається на евангелістів дуже активно, ну, на християн таких радикальних.
Угу.
І коли вони побачили, що, ну, сама реальність Трампа все одно відштовхує, як би він не пручався, відштовхує на е, правильні позиції, ну, скажімо так, ну, його туди несе течія.
Угу. Так, так, так.
От ми, я думаю, всі це зараз бачимо. Якщо він буде, е, якщо він буде, скажімо, там пручатися, та, то його затягне в цей омут, який утвориться в результаті.
Угу.
Їм потрібно, значить, шантажувати якось Трампа, ну, якось перетягувати його, або принаймні там забезпечити його максимальну нейтральність, тому що вихід Америки взагалі з конфлікту як сторони, ну, теж вигідний Росії. І тому вони зараз вмикають, я трохи знаю чому, тому що там протидіють цим наративам і наші деякі пастори, теж дуже активні християнські діячі, і вони кажуть, як вони працюють.
Угу, угу.
Вони, значить, дають головний наратив, що ми представники найбільшої церкви в Україні, що ми християни, а там всі інші лжепророки, самозванці і таке інше. От, і вони зараз ходять і намагаються промивати. Тому, звісно, для них було дуже сильним ударом, коли особистий пастор Трампа приїхав і почав топити за Україну, тому що побачив це на власні очі.
Угу.
І от для цього вони роблять. Насправді, це інтерв'ю для мене радше це от крик відчаю, тому що він сам вимушений, він сам вимушений йти і, повторюю, він же нічого нового не говорить.
Так, так, я теж, я теж це бачу. Так.
Він говорить все те, що вже промовляли тисячі разів його, ну, ті, ті його ескортниці, яким він платить гроші, Олешки, Мосійчуки, там ці всі різноманітні.
Угу.
Тому вони зараз б'ють просто по головному електорату Трампа, зараз намагаються на нього якимось чином вплинути. І тут уже далі буде залежати дуже багато від наших активних християнських спільнот, від протестантів передусім, тому що, ну, їм простіше порозумітися багато в чому.
Угу.
Тому що ортодоксальна православна церква, ну, вибачте за тавтологію, ортодоксальне християнство в Україні для американців, ну, воно не дуже зрозуміле.
Угу, угу.
Ну, там трішечки інше. Там, якщо там це протестанти або католики, то можна зрозуміти. А вони не дуже розбираються, чим відрізняється московського патріархату від київського, що де виникло і таке інше. Ну, тобто, і вони цим користуються, намагаються користуватися, тому дуже круто, що наші протестанти зараз підтримують якраз, до речі, тримають на своїх плечах почасти і наше православ'я в тому числі.
Угу. Зрозуміло. Давайте ще шматочок подивимось.
Давайте.
Еще двадцать третьего февраля, накануне э, начала,
двадцать третьего февраля, за день до полномасштабного вторжения, Зеленский собрал за своим овальным столом в офисе президента всех представителей бизнеса.
и во время этой встречи он убеждал всех, что война...
И там он пытался убедить всех, что никакого вторжения, никакой войны не будет, и что они, как представители власти, сделают все возможное, чтобы этой войны не случилось.
Дали слово, я сказал
И когда мне дали слово, я сказал, что мы выслушали доклады силового блока, силовых структур, и что если есть хотя бы один шанс из тысячи, чтобы мы что-то сделали для предотвращения этой войны, то мы обязательно должны это сделать, потому что информация, которую мы услышали, была тревожной. И мы должны сделать все возможное, чтобы этого не произошло, потому что Украине нужен мир, людям нужен мир.
участвовать. Мы, мы должны сделать все, чтобы этой войны избежать. Ну и на следующий день.
А на следующий день в пять утра началось вторжение. Война. Я был в Киеве. Вся моя семья была в Киеве к тому времени. Началось.
Началось. Розумієте? Почалось, як то кажуть. Все.
Яку ж вони насправді, от вибачте, клюкву напарюють своїм глядачам? Ну, яку ж е, просто неймовірну хуйту. Ну, у мене немає інших слів. Тому, друзі, я думаю, що не варто е, забувати, що коли ми критикуємо наші медіа, завжди є, як писав Ніл Гейман, що навіть на найглибшому дні завжди знається, знайдеться якась там яма чи шпарина, яка дозволить впати ще, впасти ще глибше.
Угу. Так.
І от так, як Карлсон, це і є така шпарина, це і є така яма. Тому, ну що, дякую вам, Володимире, дякую вам.
Дякую вам.